Рік тому, сімнадцятого січня, нові патрульні Дніпра урочисто склали присягу. Тоді на заваді не став ні мороз, ні сильний сніг. На службу заступили дев'ятсот п'ятдесят патрульних.
Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові.
Той день добре пам'ятає інспекторка Дар'я Положай.
Было все торжественно, это была присяга, которую мы пели, это был гимн, то есть приходили все родственники, нас город поддержал, хотя это было впервые, для нас все новые, но тем не менее поддержку мы чувствовали.
А кредит довіри до поліцейських був неабиякий. Молоді, стрункі, у новій формі. Поліцейські одразу стали важливою частиною соціального життя Дніпра. Вони залюбки фотографувалися з містянами та навіть створили власний профіль в мережі «Інстаграм». Рівень довіри до служби тримається і нині, розповідає заступник начальника управління патрульної поліції Дніпра Максим Логвиненко.
Люди доверяют полиции, органам полиции, обращаются, звонят, э, хотят видеть помощи. Бывает, доходит, ну, скажем так, до глупости спасти кошечку, снять с деревьев, и до резонансных убийства, грабежи, разбоя. То есть патрульная полиция сталкивается абсолютно со всякими вызовами, реагирует абсолютно на все.
За рік служби поліцейські опрацювали більше двохсот п'ятдесяти тисяч подій та зібрали штрафів з порушників майже на тридцять два мільйони гривень. Щоправда, і самі Д Т П не оминули.
На первое число текущего года было зарегистрировано семьдесят дорожно-транспортных происшествий по, с патрульными автомобилями, то есть со служебными машинами, одиннадцать из которых по вине патрульной полиции.
Перший рік роботи поліції був багатим на події. Так, під час пожежі двадцять четвертого червня у будинку на проспекті Яворницького саме поліцейські одним із перших прибули на місце, рятували мешканців, інвалідів та пенсіонерів, виносили на руках. А ось двадцять п'яте вересня стало чорним днем для патрульної поліції. Екіпаж зупинив автомобіль за порушення правил дорожнього руху. У відповідь зловмисник почав стріляти. Від отриманих поранень патрульні Артем Кутушев та Ольга Макаренко загинули. Підозрюваний у скоєному Олександр Пугачов нині знаходиться під арештом. Небезпека, втома та недостача сну – все це невід'ємні частини життя патрульних. Напарник Дар'ї Євген Головко ділиться. Подяку від містян поліцейські отримують не лише вподобайки в інстаграмі. Досить часто патрульні стикаються із негативним ставленням та відвертим хамством дніпровців.
Приходится сталкиваться с э, хорошими людьми, приходится сталкиваться с людьми, которые негативно настроены к нам. Ну, в любом случае, ну, я делаю свое дело, и все.
Нету никакой ответственности по оскорблению и хамскому поведению, скажем так, сотруднику полиции. То есть у нас э, общество привыкло К тому, что милиция, полиция, это никто, их можно оскорблять, но хотелось бы ответственность какую-то внести вот именно по этому направлению.
Тим часом, після короткого інтерв'ю, поліцейський екіпаж відправляється на патрулювання. Ми слідом за ними. Ранок буднього дня – час мирного затишшя. Аж ось патрульні отримують виклик – конфлікти з погрозами холодною зброєю. Екіпаж поспішає на місце події.
У меня говорил я, что я делал а, замок.
Ну,
У меня был ножичек маленький, ну да. Да, да, и все.
провод оттачивали, да?
С ножиком на меня и с отверткой вот на таком расстоянии.
Сказал, что мы сломали дверь. Вообще никогда ничего не писали, ничего не ломали.
Замахивался кирпичом и угрожал, что меня, если встретит один на один, он авторитет в своих кругах.
Не махал я отверткой, а потому что я сделал и занимался э, работой, понимаете? Я и ремонтировал замок, который поломали вот эти люди, как говорит вахтерша. Как я мог э, э, кидаться или еще что-то, это вообще ну, разные вещи. Если бы кидался, я был бы результат. Я бы, если был бы неадекватен или еще что-то, я бы шикал отверткой, тыкал ножом бы.
Не допустити загострення конфлікту – головна мета патрульних у таких справах. Тож поліцейські перебувають поряд, доки сторони не розходяться, та повертаються до патрулювання вулиць Дніпра.
По вызову хулиганство не подтвердилось. То есть, по сути, это был обычный конфликт. Э, Никому телесные повреждения нанесены не были. И при поверхностном осмотре человека, на которого указал заявитель, нож выявлен не был. Дальше мы будем возвращаться на линию, выявлять правонарушения лично сами. Также будем принимать вызова от заявителей, будем приезжать, отрабатывать. Ну, возвращаемся к своей работе.
Аліна Салєва, Іван Пономарьов. Новини п'ятдесят першого.